Новий вірус із Китаю. Пам'ятаєте, як починалося все з коронавірусу? Тепер інтернет знову гуде, мовляв, лікарні переповнені, нова інфекція, катастрофа. І найцікавіше, цей вірус вже в Україні. Він має назву метапневмовірус. Це респіраторна інфекція, яка спричиняє звичайні симптоми застуди, але може бути небезпечною для людей із ослабленим імунітетом. Але не хвилюйтесь, ВООЗ вже поспішила всіх заспокоїти. Це не новий вірус, його відкрили ще у дві тисячі першому році. В Китаї ситуація нібито стабільна, а в Україні цей вірус теж вже фіксують. Зафіксовано чотирнадцять випадків з початку сезону. Найбільше хворіють діти від п'яти до чотирнадцяти років, але є і дорослі. Цікаво, що минулого року таких хвор-, хворих було навіть більше – двадцять чотири. Тому поки що нічого надзвичайного, це просто сезонна респіраторна інфекція, панікувати нема сенсу, тим більше рівень смертності від цього вірусу дуже низький, кажуть лікарі. Головне – дотримуватися звичайних правил гігієни, берегти себе та слідкувати за імунітетом. І, звісно, слідкувати за оновленнями, бо ніколи не знаєш, як розвиватиметься ситуація. Тож підписуйся, щоб завжди знати більше.